На вихідних погода в Україні покращиться, дощів стане менше, температура повітря підвищиться, але в частині країни ще очікуються нічні заморозки. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 27 квітня, опади передбачаються лише у Криму. А ось на решті території України переважатиме суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Тобто нарешті можна буде перепочити від дощів та насолодитися сонечком. Вітер в цей день південно-західного напрямку 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 27 квітня, то ще будуть нічні заморозки. Зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс 16 до плюс 19, а вночі буде від 0 до мінус 3 градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від плюс 15 до плюс 18, вночі буде прохолодніше від плюс 5 до плюс 10 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 22 до плюс 26, а вночі від плюс 12 до плюс 15 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 17 до плюс 22, а вночі від плюс 6 до плюс 11 градусів. У суботу на півдні температура буде від плюс 20 до плюс 25 вдень і від плюс 7 до плюс 12 градусів тепла вночі. У Києві 27 квітня ввечері небо, що залишатиметься ясним майже весь день, затягнеться хмарами, без опадів. Температура повітря буде від плюс 10 до плюс 17 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!